Національне антикорупційне бюро України сьогодні оголосило конкурс на заміщення 18 керівних посад у структурі. Шукають фахівців в управління аналітики та обробки інформації, які займатимуться зовнішньою розвідкою, збиратимуть та аналізуватимуть дані щодо корупційних дій чиновників і в оперативно-технічне управління. Документи можна подавати до 13 серпня. Якщо ви зацікавилися, детальніше про вимоги до кандидатів можна дізнатися на сайті установи. Основою ж антикорупційного бюро будуть понад 200 детективів. 219 кандидатів вже пройшли два етапи відбору, перевірили їхні знання законодавства та протестували загальні здібності. Завтра кандидати проходитимуть третій психологічний етап. В бюро обіцяють повністю укомплектувати штат детективами до 1 жовтня.
Щодо детективів, різний вік, різний досвід роботи. Є у нас і жінки, є і чоловіки. Перший, другий етап і спецперевірка. І ми дуже хочемо вийти на 1 жовтня, щоб уже детективи офіційно зі всіма законодавчими підставами працювали в антикорупційному бюро.